Україні! Я слухав коротеньку біографію хлопців, портрети яких тут стоять. Ви помітили, що всі вони молоді, молоді люди. Кожного із них була, були рідні, були близькі, у когось були вже сім'ї. Але їм усім можна було ще жити і жити тут, у вас, у вашому селі. Це для села Підлужного дуже велика втрата. Це втрата для нашої громади, для, для цілої країни. Ніхто з нас, кого ще рідні не загинули на передовій, не може пережити тої болі, які пережив-, яку переживають рідні і близькі. Мені здається, що це частинка їхнього життя виймається з їхніх сердець. І ці люди роблять усе для того, щоб ми всі пам'ятали про цих героїв. Вони роблять, ініціюють перейменування вулиць, вони ініціюють встановлення меморіальних дошок. Адже вони всі будуть пам'ятати, рідні і близькі, про своїх людей, синів, батьків, чоловіків. Вони будуть про них пам'ятати все життя. А чи будемо ми живі, хто залишиться живим, пам'ятати про них? Колись радянська влада нам навіяла фальшивих героїв. Вона проставляла таблички і пам'ятники по всіх наших землях, які стоять ще, на превеликий жаль, і донині. І чомусь імена їх ми пам'ятаємо. Я вірю в те, що наше підростаюче покоління їх уже пам'ятати не буде. Але рідні і близькі цих хлопців, які загинули, вони роблять все для того, щоб ми пам'ятали істинних героїв. Це наших хлопців військових, свідками героїзму і жертовності, якими ми були ще при житті. Тому сьогодні ми стоїмо, бо організований цей захід, чудово організований, завдяки рідним і близьким цих героїв. І ми сьогодні ще пам'ятаємо. Я хочу, щоб кожен із нас на все життя і навчив своїх дітей і внуків, як дасть нам Бог життя, пам'ятати істинних героїв. Слава Україні!
До слова запрошується заступник.